Ні, ну печка це хороша справа, але, але що хочу сказати, що біля неї завжди треба прибирати кожен божий день. Що дрова загрузи, що прибери. Що все треба прибирати. Тому що камін, що печка, треба все прибирати, прибирати, пилососити, занима- заносити дрова. І це все тільки заради того, щоб у вас завжди було тепло і так гарно. Ще якби стиралка не крутила. Окно треба повтирати, щоб було гарно видно. Тому всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Сьогодні новий день. Не забувайте, сьогодні прямий ефір робимо з вами зефірчик. Всім гарного дня!